Лендліз. Закляття з Гаррі Поттера? Нова страва в Пузатій Хаті? Діснейленд тільки для русских? Сьогодні ми розберемо, що ж таке цей лендліз і з чим його їсти. Спойлер: з копченим м'ясом. Буквально слово означає позичати і орендувати, але не квартиру, а щось масштабніше.
'Cause you're hot and you're cold, you're yes and you're no, you're in and you're out.
Фактично, це закон про військову допомогу від США, але не солдатами, а технікою, боєприпасами та піснями Еда Ширана.
Baby, now take me into your loving arms.
I'm in love with the shape of you. В історії лендліз був підписаний всього двічі: вперше проти нацистської Німеччини, вдруге вже цього року проти рашистської дегенерації. Так як лендліз працює? Нам дарують зброю просто за карі очі пана Залужного?
100%.
Ні, на жаль. Техніку дійсно дають безкоштовно, але по завершенню бойових дій, тобто після нашої перемоги, всю вцілілу зброю ми повертаємо назад і, можливо, виплачуємо оренду. Кількість та вид зброї засекречені, але ми то дізнаємося перші. Або орки. Що ж буде після отримання обіцяної зброї? Наші бійці вчитимуться працювати з новим озброєнням, а зомбіленд запасатиметься сміттєвими пакетами.
Выводы делайте сами.
Для нас лендліз – це скоріше символічний договір. Він означає, що світ визнає: Путін і його кремлівський публічний дім тотожні до Гітлера та Третього рейху. І всі ми знаємо, чим закінчилось життя та правління нацистського диктатора. Ми зовсім не натякаємо президенту Оркостану вчинити так само. Ми лише даємо дружню пораду.
Ой, на горі калина, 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 там стояла дівчина.